Головна інтрига майбутніх мирних переговорів, власне, яким чином новообраний президент США Дональд Трамп змусить російського диктатора Путіна припинити вогонь та розпочати переговорний процес. На перший погляд, президент США не має потрібних важелів впливу на Кремль. Між тим, експерти вважають, що в американського президента також є переконливі аргументи. Про план Б від Майка Помпео та як саме Трамп тиснутиме на Путіна та його партнерів, докладніше далі. Перспективи можливого переговорного процесу сьогодні не можна назвати надихаючими, зазначив в інтерв'ю виданню обоз.UA колишній надзвичайний повноважний посол України у США, екс-представник України при ООН Володимир Єльченко. Його песимізм ґрунтується на останньому обстрілі Києва балістичними ракетами та продовженні наступу на сході України, які свідчать про те, що Росія не збирається зупинятися. Втім, рано чи пізно Трамп зрозуміє, що з Путіним абсолютно неможливо ні про що домовлятися. І тоді, вважає експерт, Трамп може виконати власну обіцянку посилити Україну всіма можливими видами озброєння задля того, щоб Україна прийшла до міцної позиції на перемовинах саме військовим шляхом. Це саме те, що політичний експерт Тарас Загородній назвав планом Б від колишнього державного секретаря США Майка Помпео. Він передбачає надати Україні ленд-ліз на 500 мільярдів доларів та зняти усі обмеження на удари по території Росії. На думку експерта, яку він озвучив виданню РБК Україна, як бізнесмен Трамп першочергово зацікавлений у знищенні російської економіки через інтереси американських виробників нафти. Причому американський президент буде тиснути не лише на Росію, але й на стратегічних партнерів Кремля. Саме тому Трамп робив усі ці дивні на перший погляд заяви щодо Панами та Гренландії. Таким чином він дав зрозуміти Китаю, що збирається покласти край впливу Пекіна на керування Панамським каналом. Нагадаємо, попередня каденція Трампа ознаменувалася торговельною війною з Китаєм. Тож варто очікувати, що з поверненням Трампа до Білого дому вона спалахне з новою силою. Що стосується іншого важливого партнера Росії, а саме Ірану, то Загородній не виключає, що Америка може завдати по цій країні ракетні удари. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.